Порядок денний у нас затверджений, і першим стоїть питання про звільнення секретаря міської ради.
Тепер подивіться, що буде. Треба буде готуватися до виборів. Я знаю, що на секретарі відповідальне рішення – це формування виборчих дільниць. Залишається голова і заступник. Я думаю, що буде надзвичайно важко. І, в принципі, нелогічно до кінця каденції, якихось 2-3 місяці. Я розумію, що, можливо, є якісь там первинні проблеми, але логіки я не бачу, щоб зараз звільняти секретаря.
Так, ще. Є якісь запитання, пропозиції?
Я вніс пропозицію зняти то питання з голосування.
Ага.
Ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Значить, я ставлю на голосування питання зняти.
Так надати слово йому, нехай він вискаже, раз він подав заяву.
100%.
Ну, нехай скаже, чого і що.
Так, я вже сказав.
Він же сказав, є пропозиція депутату, її треба ставити на голосування.
І заяві я сказав, я вніс пропозицію.
Значить, ну, є пропозиція зняти це питання з голосування. Більше пропозицій немає, я так розумію. Хто за дану пропозицію зняти це питання з розгляду, прошу голосувати. Хто за?
Василь Федорович, три позиції, як воно узгоджується з Кодексом законів про працю, тому що з Кодексом законів про працю, як воно узгоджується, щоб
Що? Взагалі нонсенс, так.
потім не вийшло, воно
Так,
Що
зараз знімають,
скільки?
може узгоджуватися?
ставить.
Є пропозиція зняти депутата, вона має ставитися на голосування.
10. 17.
Прошу?
17.
Хто проти?
Це є виборна посада.
Хто утримався?
Він не може звільнитися, як його обрав
Не утримався.
Один утримався.
депутат.
Ну, ми рішення не прийняли, але все одно питання це розглядати немає змісту, тому що, очевидно, рішення прийнято не буде.
Раз не зняти, ми повинні його розглянути. Давайте ставимо на голосування про
Що?
Ставлю зразу на голосування.
звільнення секретаря міської ради. Та й все?
Тобто є ще одна пропозиція. Звільнити секретаря міської ради.
Ну, але перед тим секретар повинен виступити. Яка причина, чому, що за то?
Він вже сказав, то що це дійсно дитячий садок.
Сказав,
Я ставлю на голосування всі ті пропозиції, які дають депутати.
Правильно?
Все правильно.
Хто за те, щоб звільнити секретаря міської ради Романа Сиху з займаної посади? Хто за?
Ну, але якщо, Василь Федорович, але якщо вже зняли з порядку денного.
Не зняли.
Хто за? Два. Хто проти? Рахуйте.
11.
11 проти. Хто утримався?
Скільки? Ще синій.
Фіксуєте, так? Зафіксуєте. Значить, рішення також не прийнято. Про надання приміщення ОСББ доповідає Андрій Пухало, голова комісії.
Ще раз всім добрий день. Недавно збиралася комісія. Депутати даної комісії пройшлися по об'єктах, які знаходяться безпосередньо в будинках. Дійсно, зробили висновок, що всі ОСББ, навіть враховуючи займані приміщення, не зможуть обслуговувати більше ніж 80% жилого фонду, мається на увазі багатоквартирні будинки в тих приміщеннях, що залишилися. Щодо якогось такого рішення, щоб задовольнило, там було дві сторони, і ОСББ, і ЖЕК, комісія не дійшла. І, <clears throat> в принципі, я зачитаю проект рішення. З метою врегулювання господарських відносин щодо використання об'єктів комунальної власності міста відповідно до закону про оренду державного та комунального майна, керуючись статтею 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії міської ради житлових питань, приватизації та управління комунальним майном, голова Андрій Пукало, міська рада вирішила: перше, дозволити виконавчому комітету особі Стебницької міської ради надати ОСББ «Діамант», ОСББ «Діана», ОСББ «Любисток», ОСББ «Моноліт», ОСББ «Богдан», ОСББ «Весна», ОСББ «Беркут», ОСББ «Фаворит», ОСББ «Калина Дім», ОСББ «Добробут Дім», ОСББ «Троянда», ОСББ «Новинка 2» пільгову оренду без проведення конкурсу на житлові приміщення комунальної власності загальною площею 28 квадратних метрів у будинку номер 21 по вулиці Симоненка в місті Стебнику, перша секція, для проведення діяльності та обслуговування членів ОСББ. Доручити виконавчому комітету міської ради здійснити підготовку об'єкту до передачі в оренди. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань приватизації та міського комунального майна, голова комісії.
Так. Які є запитання? Є запитання?
Який вердикт нашої комісії, нагадай присутнім?
Комісія не змогла дійти до єдиного рішення, але безумовно, що ОСББ повинні мати якісь приміщення, бо є дуже багато в них об'єктів, дуже багато членів ОСББ. І в якомусь приміщенні такому, яке підходить для їх діяльності, вони мусять проводити прийом громадян і допомагати жителям міста.
Які є ще запитання?
У мене є така пропозиція, Івасюка Юрій, Народний фронт.
Пропозиції?
Приміщення на вулиці Симоненко, 21 стоїть на балансі ЖЕКу, так?
Ну, були представники ЖЕКу, вони обслуговують даний будинок.
Вони є на балансі ЖЕКу, значить, балансоутримувач є ЖЕК. Ми не можемо без його згоди віддати то приміщення, розумієш?
100%.
Ми
Чому ми не можемо?
А чому не можемо?
Не можемо. Є в нас вільні приміщення, ми можемо надати вільні приміщення, так як вони неприбуткова організація, там в оренду за гривню в рік. На Трускавецькій, яка там адреса? Трускавецька 102, так?
Два.
А, Трускавецька 2. Ви можете сходити, там гарне приміщення нормально.
Там є два
Вам буде там зручно.
Переселіть туди ЖЕК. Переселіть туди ЖЕК.
Добре. Нас ще які є
Трускавецька 2,
ще запитання і ще які є думки?
Ну, нам на це. Ну, то як ми балансоутримувач
Шановні депутати, ми всі заслухаємо і будемо приймати рішення. Хто хоче ще виступити з цього питання? Давайте так. Якщо в депутатів немає запитань чи пропозицій, то ми дамо для виступу один виступ від ОСББ і другий виступ від ЖЕКу. Ігор Васильович, прошу. Значить, 3 хвилини.
Добрий день, шановні панове депутати, голову і члени комісії. Значить, я тут приніс копію витягу з рішення про те, що будинок номер 21 по вулиці Симоненка знаходиться на балансі підприємства Стебниккомсервіс. Значить, я нам в попередній сесії казав, не дуже хочу повторюватися, хочу сказати, чому ми хочемо переходити туди. Приміщення у нас на балансі, і нам просто не економічно не вигідно економічно експлуатувати оце приміщення, в якому ми знаходимося. По-перше, там ми платимо велику суму за електроенергію, як підприємці, порядка 3 тисячі за світло в місяць. Крім того, що ми ще купляємо дрова, заготовляємо, ріжемо, пиляємо. Це також несе відповідно витрати, кошти на це все. От. Тому нас обікрали кілька разів, ми не маємо можливості отримувати охорону, ми не маємо можливості тримати кочегарів там, тому скільки напалимо електроенергії. Так як я сказав, приміщення є наше, ми би хотіли просто повернутися там, де колись була споконвіків оця будинкова управа чи ЖЕК, який там був колись раніше. У нас в адміністрації багато чоловік нема, у нас є 4 чоловіка керуючого складу, паспортист. Ну, паспортист має бути архів, 2 кабінети, які там ми би їх використовували економічно. Ми запропонували Дівчатам з ОСББ приміщення Мазепи 15. Вони могли там перейти всі ОСББ. Зараз у нас там, до речі, є Возняк Володимир, займає одну кімнату внизу, велику кімнату, ну так метрів 20, мабуть. Значить, поселяється там, він вже там є, замок поставив собі і там вже як сказати. От прохання, я взагалі кажу, я не розумію, чому взагалі то так має бути, коли приміщення на нашому балансі і ми не можемо туди зайти. Це так, якби ви собі взяли квартиранта і через рік не можете його позбутися. Там немає ніякої угоди з ними, немає рішення виконкому про те, щоб їм надати. Це просто на словах було їм дано покористуватися тимчасово.
Я не боюся, я вже дурниці.
Так, добре, дякую.
Що вони собі думають, не знаю.
Тепер я.
Тим більше, якщо хвилинку, тим більше, якщо...
Дякую, Ігор Васильович, дякую. Давайте так. 3 хвилини, ми домовилися.
Я ще хвилину, якщо зараз Стебник хоче бути обласного підпорядкування, я вважаю, що це досить гарне приміщення на любу із служб, яка тут буде новостворена.
Прошу.
Медицина, культура, суд, прокуратура. Будь ласка.
Я Камишев цей, як я вже забула, як вона називається моя вулиця. Курбаса 3, Курбаса 5. Ви подивіться, як будинки допущені. Де ті гроші, що люди платили? А ми все піднімаємо з нуля. Все погнило нафіг, ні однієї труби не поміняно, все кілками забито. І ви кажете, що ми що... Я до депутатів звертаюся, прошу до нас прийти на перевірку. Я вам скажу за всі роки, що я зробила і де гроші ті пішли. Я не боюся, в нас бізнесу немає. Я маю з будинку 240 гривень зарплати, з другого будинку маю 80 гривень зарплати. Я роблю. Чому я роблю? Тому що я в тому будинку живу, я хочу, щоб той будинок піднявся.
Люди добрі, та в нас провірки, в нас як хтось провірить, тоді що нам буде за то? Якщо ми заключаємо, ми напряму заключаємо договір з Лабовкою, води в нас немає, ви бачили, пан Юрій, що вода є перекрита в нас, там тільки йде мова за тепло, за світло ми сплачуємо, гривня 68.
Так, дякуємо.
Дозвольте мені на ці питання, що сказати.
Ну, одну хвилину.
Це просто брехня. Нічого я не забороняв їм заключати угоду.
Брехня яка?
Лабовка не хоче з ними заключати, бо вони ніяких прав не мають на це приміщення.
Та про що ви говорите? Та про що ви говорите? Ми з Лабовкою говорили.
Добре, дякую.
Як буде питання виглядати?
Прошу ще раз.
А ну зачитай, зачитай.
Комісія не прийняла рішення по даному питанню, просто є проект.
То як ми можемо голосувати, комісію не
Ну добре, але воно взагалі є. Розумієте, якщо немає ніякої пропозиції, то ми її розглядати не будемо.
Ні, є проект
Ви маєте право голосувати, питань немає. Ну як?
З метою врегулювання господарських відносин щодо використання об'єктів комунальної власності міста відповідно закону України про оренду державного та комунального майна, керуючись статтею 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рекомендації постійної комісії міської ради житлових питань приватизації та управління комунальним майном, голова Андрій Пукало, міська рада вирішила дозволити виконавчому комітету в особі Стебницької міської ради надати ОСББ «Діамант», ОСББ «Діана», ОСББ «Любисток», ОСББ «Моноліт», ОСББ «Богдана», ОСББ «Весна», ОСББ «Беркут», ОСББ «Фаворит», ОСББ «Калина Дім», ОСББ «Добробут Дім», ОСББ «Троянда», ОСББ «Новинка 2» пільгову оренду без проведення конкурсу на житлові приміщення комунальної власності загальною площею 28 квадратних метрів у будинку номер 21 по вулиці Симоненка в місті Стебнику, секція 1, для проведення діяльності з обслуговування членів ОСББ.
Василь Федорович, навіть якщо й негативне рішення комісії
Доручити виконавчому комітету міської ради здійснити підготовку об'єкту до передачі в оренду, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію міської ради з питань приватизації та міського комунального майна, голова Андрій Пукало.
Так, комісія, значить, пропонує такий проект рішення.
Ставте на голосування.
Хто за, прошу голосувати. Хто за? Підраховуйте.
5.
Скільки?
5.
Скільки? Скільки всього?
То як 5? Що ти говориш?
5, 5,
А ну підніміть руки всі.
Хто за?
Що як 5? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
5. Що
А він рахує свої ряди.
Шановні лічильники, порахуйте голоси.
Разом.
Разом 13.
Разом 13?
Так.
Та нас 19 хіба є.
Так. 13 за.
Повтікали.
Проти? Хто утримався?
Не
13 за, 4. Рішення не прийнято. Тобто це питання далі залишається нерозглянутим.
А на сесії немає людей.
Про виконання міського бюджету за перший квартал 2015 року.
Буду читати вам загальні показники і потім характеристики. Значить, розпочинаємо з загального фонду міського бюджету. Протягом січня-березня місяця в міський бюджет міста Стебника, значить, поступили кошти в загальній сумі 744 тисячі 800 гривень. При цьому ми з вами планували отримати за даний період 738 тисяч 600 гривень. В загальному, як бачите, В першому кварталі було наявне перевиконання бюджету, що становило 101%. Якщо зробити перегляд самих податків, значить на 24 тисячі 100 гривень приблизно було перевиконання бюджету по податку як податок на прибуток підприємств. Крім цього, податок на майно було також на 18 тисяч перевиконано. План його становив отримати за перший квартал 148 тисяч 900, ми його отримали, а план становив 130 тисяч 900. Значить, в основному сплату даного податку проводили такі підприємства, як Сапсан, Будсервіс, Зорепад.
Вже зараз сесія? То йди вийшов, ти зараз їдеш.
Крім цього, слід зауважити, що в даному періоді було проведено
Слухаю. Добрий день.
перекидку коштів, які були сплачені у 2014 році як авансові внески по податку на прибуток підприємств.
Так. Так.
За рахунок того, що змінилися самі податки, значить, здебільшого ці кошти організації пізніше докидували на рахунок сплачених інших податків, таких як земля і сплата частки чистого прибутку.
Слухай, Оля, значить, зараз буде 17 години, 26 кабінет.
Значить, щодо єдиного податку, в першому кварталі ми з вами планували його отримати 388 тисяч 200, отримали 456 тисяч 600, тобто також на 68 майже з половиною тисяч більше.
Там А ти прийшла.
Щодо екологічного податку, за перший квартал його платили вже частково, при цьому план ми його не ставили з вами на цей період, отримали всього-навсього 600 гривень.
Ну, а що ти на світі? Я розумію, слухай.
Також за доходи
Оля, я хіба що
Прошу уважно слухати.
від власності підприємницької діяльності, тобто частка чистого прибутку.
більше, ну я не маю коли.
Цей період, перший квартал, було оплачено лише Стебник теплокомуненерго, вони оплатили 200 гривень.
Давай маємо понеділок запишемо. Бо трошки ти треба їхати до тебе, не можу я не розумієш?
Щодо орендної оплати, до міського бюджету вона надійшла в розмірі 6800, хоча план становив 9900. І державне мито. Ми з вами планували його отримати в першому кварталі 20 тисяч, отримали лише 100 гривень.
Ну, та якщо вони скажуть, що треба мені мені
При цьому слід зауважити, що дані кошти надійшли теж від реєстрації актів цивільного стану, та як державний нотаріус у нас не працював.
у поліклініку ні. А вона аж Бориславський що тиск? А що там?
І також до загального фонду 900 гривень надійшло як сплата інших надходжень. Тобто в загальному все ж таки загальний фонд було виконано на 101% в першому кварталі.
Ну.
Щодо видатків.
Ну, а там треба там як
Видатки загального фонду міського бюджету в загальному були виконані на 71%. Більшість, варто зауважити, було проведено оплату заборгованості, які проходили із 2014 року.
Ну, а де воно ти знаєш?
Значить, в загальному До державного управління.
Все, нема кворуму.
Ну, почекайте, кворум потрібний для голосування.
Так.
Отже, голова не голосує. Прошу.
Значить, видатки на державне управління в загальному в першому кварталі склали 260 200, при плані 381 тисяча з половиною. Щодо благоустрою, в першому кварталі також було проведено виплати коштів і за попередній період
Ще прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати.
13, 20.
20 за. Проти?
2015 року. В даному розпорядженні йдуть коригування помісячних сум по коду 010116 Державне управління. Тут кошти із березня місяця переставляються на травень місяць. При цьому річні суми не міняються. Залишаються такими, як були. Більше в цьому розпорядженні немає змін.
Є запитання з цього розпорядження? Немає. Наступне розпорядження.
Розпорядження номер 18. В даному розпорядженню також йдуть зміни помісячного плану від 18 березня 2015 року воно є. Значить, тут йде перепланування коштів помісячних від березня місяця по восьмий місяць, по 010116 по проведенню святкувань і коригується за рахунок інших видатків. Річні суми теж тут не міняються.
Так, є запитання по цьому розпорядженню?
Які святкування? Прошу.
Немає.
Які святкування?
Ні, до чого там кошти йдуть, на які святкування?
Які святкування? Тут 2500 проводилися до святкувань Шевченківських днів. Дані кошти були просто на інших місяцях розплановані, і їх через то ми ставили на березень місяць. Річні суми тут не мінялися.
Так. Наступне розпорядження.
Розпорядження номер 25 від 28 квітня 2015 року. Значить, по даному розпорядженню вносяться зміни до спеціального фонду міського бюджету, а саме пунктом 1. Збільшується асигнування по коду 100-203, де йде благоустрій міст, сіл, селищ, додаються кошти в сумі 60 тисяч гривень для проведення капітального ремонту дороги по вулиці Володимира Великого на ділянці від будинку номер 10 до перехрестя з вулицею Грушевського. При цьому кошти мінусуються по видатках, які були заплановані по 180 409 на придбання спецтехніки. І другим пунктом вносяться також зміни по коду 180 409 в сумі 20 тисяч, при цьому проводиться перепланування. Записано, що кошти, які передбачались попередньо на придбання контейнерних ящиків, спрямовуються на придбання шин для спецтехніки. Більше в цьому розпорядженні змін немає.
Є запитання з цього приводу?
Що контейнерних ящиків нам не треба, там йшла мова по Володимира Великого, невпорядкована, ну, ті ящики старі, розвалені і...
Там додали там ящики. На цій площадці додали. Ну, звичайно, що їм не вистачає.
Нічого там не додали, Василь Федорович.
Але додали.
Нічого там не додали. Там два ящики перевернуті. Ви заберіть з восьмого будинку і шостого, де люди носять сміття. Там ящики є в під'їздах, вони закрили то, а сміття туди носять. А ящики є в тих будинках. От попросіть голову того об'єднання, не віддасть ящики.
Він обіцяв віддати 2 чи 3 ящика, а от решта ящиків він категорично відмовляється. Це...
Як в під'їзді стоять ящики з сміттям чи ні?
Ні, ні.
Що голосуємо?
Давайте шукаємо, що ми
Бандери забрати, дати на нову.
Якісь інші варіанти є, давайте може.
Значить, це і скільки голосів є?
Та нема.
Нема. Ну тоді є варіант пропонуватися все-таки з Гоголя туди.
Ціле місто, ви розумієте, що
Переходимо ми на 40%
Хто за?
Вони за того рахунок платять. Я вам поясню. От поясню. Вам поясню.
Вас вони
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за?
Це інвестиційна програма.
То є за ціле місто.
А за ціле місто? Я за ціле місто, там 16 школа.
Я сказав, що питання
Не включена.
Як не включено?
Просто.
6, 6, 6, певно.
А ну озвучте ще раз питання.
Про затвердження інвестиційної програми.
Хто інтересується, можна дати прочитати ту програму. От вона є, так звучить. Інвестиційна програма комунального підприємства на 2015 рік. От то і все.
Коли її прийняли, там того року.
Її зараз, бо він каже, нас то вимагає.
Треба переголосувати? Хто за, прошу голосувати. Хто за?
6. Мене 6.
17, так? Проти? Утрималися?
1.
Значить, я думаю, що треба, напевне, більше вникнути в дану програму, можливо, розглянути по комісії, проголосувати.
Інакше ми нічого не
А що один утримався?
Людина, яка живе в квартирі, навіть за теперішніх ставок і теперішніх площ, якщо вона має рамку квартиру більше, ніж 60 квадратних метрів. Хто з присутніх має квартиру більше, ніж 60 квадратних метрів?
Він не платить.
Немає. Скільки маєш?
Бо ти йому
От ти разом з цією родиною на рік будеш платити 20 гривень. В рік
2,50 на 5, 2,50 на 5, 26 гривень.
Ну 26 гривень, ось стоїть питання 26 гривень.
Це там живе скільки просто квартири?
Та що ми такі дріб'язкові в кінці кінців?
Я говорю для порівняння.
Він теж щось грає.
Це на рік. На рік. На п'ятьох чоловік буде 26 гривень. Тобто там, наприклад, 5 чоловік живе, це кожен рік по 5 гривень. Це в місяць треба по 40 копійочок дати. Це Андрій відстоює інтереси 40 копійочок. Таких мешканців Стебнику може 10 чоловік, які мають квартиру більше ніж 60.
Що ви говорите?
Скільки? Ну, умовно кажучи, не скільки.
Чотирьохкімнатна.
Добре. Ну добре, під'їзд 18 квартир, раптом.
Суттєво.
Це за 20 гривень це він відстоює інтереси. Добре. А тепер вернемося до другої сторони медалі. Якщо скажемо, що його не задовольняє, що велика площа.
Я думаю, треба податки для всіх зробити мінімальними, але не піднімати кошти.
Ти зрозумій, Андрій, що не житлові приміщення.
Я
Ти говориш, що не житлові, що тебе не задовольняє?
Я не за житлові,
Скільки за житлові? Що тебе не задовольняє, що? Щоб зменшити на
Що платити до 240.
Підняти, та ми тільки що голосували, то щоб підняти за 200 до 240 квартир. А, не хочеш?
Але менше.
Василь Федорович, після 10 хвилин дебатів я зрозумів, що хоче Андрій. Зменшити ставку податку для житлового фонду. Але квадратуру не
То ми вже зменшили до 0,2. Було 0,3, ми зменшили до 0,2.
Хоче ще менше.
Ми зрахували.
Нема.
Ми даємо доручення, головний архітектор наш, фактично він вже його отримав десь тиждень-два тому. Для того, щоб і так виділили земельні ділянки учасникам. Це може бути, це можуть бути, наприклад, спарені двоповерхові будинки. Спарені. Щоб не ну, десь увійти в той архітектурний, ну, скажімо, вигляд міста. Спарені двоповерхові будинки.
Ну тут, я думаю, саме основне, що першочергово треба би було, наприклад, Гната і Сидора ще запросити на комісію. Та якби, якщо у нас і будуть якісь певні ділянки, щоб їм запропонувати.
Розумієш, не впирається в Гната і Сидора. То питання вирішувати треба однозначно. Питання впирається в те, що зараз прийде ще 20 чоловік, а за ними ще 30 прийде. І треба знайти і тим 20, і тим 30, і тим 50. І то, що ми приймали рішення минулого року в червні, що ми зверталися в обласну ОДА, що ми зверталися в районну, ми зверталися в Болехівці, то треба було активніше рухатися. І якщо не хотіли віддавати, значить хай би вони в межах села Болехівці надавали земельні ділянки по Володимира Великого. Отаким чином вирішували.
Біля 18-ї школи, вона була Болехівська, але вона не розпайована.
Ні, ви почекайте, я якщо можна, я внесу роз'яснення. Дивіться, є землі, котрі розпайовані, ми їх відібрати не можемо. Можемо їх хіба викупити в людей за їх згодою. Є землі загального фонду, є землі, котрі були, наприклад, залишені в запас. Ми можемо з Болехівською сільською радою вияснити через районну адміністрацію, котрі землі є в запасі, і ті землі наполягати, щоб вони використовувалися для учасників АТО. Тому що розпайовані землі ми забрати не можемо.
18 школа.
До речі, про встановлення ставки акцизного податку з реалізованих суб'єктами господарювання з торгівлі підакцизних товарів. Пропонується залишити ставку 5% так і було.
Максимально.
Всюди за. Хто за, прошу голосувати.
Максимально.
20 за. Проти, утрималися.
Ходили на сесію, були,
Земельні питання.
А потім бракує одного два.
Так, шановні депутати, у нас по регламенту має бути робота 2 години. Як ми вирішуємо? Працюємо далі.
Працюємо далі, бо не зберемо.
Після
Не зберемо.
Давай, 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 давай.